Всім доброго дня! Вашій увазі пропоную переглянути, як просто та бюджетно зробити декоративну штукатурку в приміщенні вашого дому. Стіни у нас попередньо прогрунтовані. Для початку беремо тонкошарову рельєфну шпаклівку від фірми Feidal та наносимо її на поверхню хаотичними рухами. Все це робимо металевою кельмою. Робити дуже просто, справиться навіть початківець. Легенько пригладжуємо. Головне не наносити надто товстий, але й не надто тонкий шар. Чекаємо 10-15 хвилин і ще раз пригладжуємо для утворення рельєфної і гладкої поверхні. Залишаємо на 20-25 годин до повного висихання і наносимо другий шар. Другий шар у нас наноситься Velvet декор типу Ottocento. Наносимо валиком, можна і пензлем, та пригладжуємо пластиковою кельмою. Роблячи вісімку, все максимально просто, і в нас виходить така краса.